Готові, да? Продовжується судове засідання по справі дев'ятсот дев'яносто один, дріб сорок вісім двадцять шість, дріб двадцять чотири після перерви. Так, е, будь ласка, захисту ще клопотання було, так?
Так, шановний суд, як мені відомо, то клопотання та додані матеріали були вручені підзахисному вчора, однак матеріали не були вручені захиснику. Відповідно до частини четвертої статті сто п'ятдесятої захисник керується правами підозрюваного, а відповідно до частини другої статті сто вісімдесят сьомої клопотання з додатками має бути вручено не пізніше, ніж за три години до розгляду. Вважаю, що ця норма поширюється також на права адвоката з можливістю підготуватися до судового розгляду. Тому з метою забезпечення права на захист я прошу суд оголосити перерву на три години судовим засіданням і надати мені можливість ознайомитися з матеріалами справи, які є безпосередньо в суді, для того, щоб я міг підготуватися до належного захисту.
Тобто я вірно розумію, що клопотання полягає саме в тому, щоб е, особисто вам була надана можливість три години підготуватися до...
І, ні, і мені, і іншому я хочу взагалі за обох захисників. Позицію свою інший захисник висловив. Я сказав, що, як мені відомо, то е, клопотання і матеріали не вручалися жодному з захисників. І мені, я уклав угоду безпосередньо перед судовим засіданням, так і іншому захиснику, який уклав угоду раніше.
У вас все?
Так, у мене все.
Дякую, сідайте. Будь ласка, Марина Володимирівна.
Так, ваша честь, я прошу врахувати наступні обставини. Е, приїхавши до свого клієнта, я уклала договір е, приблизно о сімнадцятій тридцять. Проводився обшук. Особа була в статусі е, користувача майна, е, а саме квартири, в володінні, в користуванні якої знаходиться, е, проводиться обшук. Статус підозрюваної особа набула е, вже після е, проведення обшуку, приблизно о двадцять третій годині нуль нуль хвилин вчора. Копію повідомлення про підозри, копію клопотання про обрання запобіжного заходу було надано прокурором е, вчора близько двадцять третьої нуль нуль А, тільки в одному екземплярі і тільки обвинуваченою. В матеріалах справи е, суд, шановний суд, не побачить жодної розписки про отримання мною а, клопотання та повідомлення, копії повідомлення про підозру. А, також я хочу вказати, що статус захисника я набула тільки е, після того, як е, фактично е, особа отримала статус підозрюваного, і після того, як ми уклали вже сьогодні договір е, як з підозрюваним. А, у зв'язку з тим, що е, об'єктивно не було можливості належним чином підготуватися до здійснення захисту в даному кримінальному провадженні, у зв'язку з тим, що особа не була затримана а, в порядку статті двісті вісім ка пе ка України, е, я прошу все ж таки надати стороні захисту а, можливість мінімум три години для ознайомлення. Мій колега, як він правильно зазначив, при мені підписував договір і прибув, е, мав змогу поспілкуватися рівно дві хвилини до початку судового розгляду в приміщенні Вищого антикорупційного суду. Тому я вважаю, що особа має право на захист, особа має право на вільний вибір захисників, а, і особа вибрала захисника, захисником мене та іншого адвоката, який набув статус захисника в чотирнадцять нуль нуль, підписавши з ним договір. Тому я вважаю, що для того, щоб бу-, був все ж таки збережений принцип змагальності сторін, який передбачений законодавством, і право на належний захист, е, мого підзахисного, я вважаю за необхідне ознайомитись з матеріалами, надати, е, перерву для ознайомлення з матеріалами, для погодження позиції з клієнтом, е, всіми захисниками.
Марина Вадимівна, я ж вам задавала запитання, коли е, ви уклали договір із клієнтом. Ви зазначили вчора.
Ваша честь, я зазначила, що вчора я прибула на обшук. І коли проводився обшук приблизно з, е, я прибула десь о сімнадцятій тридцять, е, я не була захисником.
Ні, Марина Вадимівна, перепрошую, я вас зупиню.
Я не була захисником.
Я задала запитання, коли був договір укладений з клієнтом, і ви відповіли. Я ж не просто так задаю запитання заради е, цікавості.
Е, Ваша честь, ми роз-, е, ви зараз задаєте мені запитання в рамках розгляду клопотання, яке заявив мій колега, а, щодо, е, надання перерви. Я наголошую на тому, що договір, е, між адвокатом і клієнтом і договір, коли клієнт набуває статус підозрюваного і я стаю в статусі захисником, був укладений, а, близько двадцять третьої години вчора ввечері. А, і у зв'язку з тим, що у мого клієнта вилучили всі засоби, е, зв'язку, у зв'язку з тим, що, е, мені, м, Було необхідно вже їхати додому, оскільки комендантська година, оскільки вручено тільки моєму підзахисному клопотання і підозра в одному екземплярі повідомлення про підозру.
Угу.
Я вважаю, що є всі підстави для надання захисникам часу для ознайомлення і для узгодження позиції з клієнтом.
Все? Дякую. Олексій Сергійович, є що додати?
Шановний суд, я підтримую своїх захисників і дійсно е, немає сенсу затягувати розгляд справи, ми не на цьому наполягаємо, але дійсно часу поспілкуватись не було. Вчора під час обшуку я е, пред'явив особистий телефон працівникам, відкрив його, щоб вони подивилися, що там немає того, що вони шукають, для того, щоб залишити засіб зв'язку один хоча б. Робочий телефон з адвокатською таємницею я не маю права е, передавати. Це був особистий телефон, де не було нічого. Вони переконались, сказали, що вони його не вилучають, а потім через три години після виходу в коридор дзвінка комусь повернулися і вилучили. Тому я о дев'ятій тридцять під час відкриття магазину пішов, придбав телефон, придбав сім-карту, одразу зв'язався з адвокатом, і ми почали е- планувати зустріч і ознайомлення з матеріалами. До цього фізично не було часу, хоча б їх передивитись з, адвок... з адвокатом і погодити стратегію. Тому ми не просимо відкладати на тиждень, ми не просимо затягувати процес, ми просимо дати можливість хоча б разом передивитись матеріали і доповісти суду свою позицію. Дякую.
Марина Вадимівна, отже, чи я вірно розумію, що із Носовим Олексієм Сергійовичем ви уклали договір на здійснення захисту у кримінальному провадженні вчора о двадцять третій годині, так?
Фактично, фактично договір укладений сьогодні близько дванадцятої години нуль нуль хвилин, коли Олексій вийшов на зв'язок, він отримав вчора повідомлення про підозру і клопотання. І після чого я вимушена була одразу покинути його місце проживання і поїхати, надати йому час, по-перше, ознайомитися з матеріалами, прийняти рішення, хто буде його захисником при обранні запобіжного заходу. І тільки сьогодні, зізвонившись близько одинадцятої, домовившись про зустріч на дванадцяту нуль нуль, було прийнято рішення, що я буду здійснювати захист мого підзахисного. І тільки після цього, за годину до, там, за півтори години до засідання ми зустрілись, мали змогу обговорити близько сорока хвилин матеріали, і після чого змушені були їхати до суду, що теж зайняло тридцять хвилин часу.
Тому е, фактично, як з захисником укладено сьогодні. Так, я була присутня фізично в приміщенні, де вручалося повідомлення про підозру і клопотання про обрання запобіжного заходу. Але я, як захисник, ніде не розписувалась, тому що клієнт ще не прийняв рішення, хто буде його захисником в момент вручення підозри.
Зрозуміло. Дякую, присідайте, прокурор, ваша позиція.
Шановний суд, я, напевно, повторюся вже. Ми перед тим, як почалася трансляція, вже обговорювали схожі клопотання, але все-таки я наголошу для тих, хто нас слухає. Я вважаю, що нема підстав для задоволення клопотання сторони захисту, хоча, безумовно, ми ставимося до захисту як до основоположного права людини і громадянина, і особливо особи, яка набула спеціальний статус у цьому кримінальному провадженні. Разом з тим, як я вже сказав, вказане клопотання є невелике за обсягом, становить всього сто шістдесят аркушів, з яких декілька, деяка частина – це характеризуючі дані та відомості щодо е, Носова Олексія Сергійовича. З огляду на що, я вважаю, що власне покликання сторони захисту на те, що їм треба додатковий час для того, щоб з чимось ознайомитися, є нічим іншим, як спробою, ймовірно, затягнути судовий розгляд з розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу. Я вже також неодноразово говорив, сьогодні повторюся, про те, що зранку до чотирнадцятої визначеної години судом, а зараз вже й до п'ятнадцятої, достатньо було часу для того, аби попрацювати з цим клопотанням, ознайомитися з додатками до нього та підготувати належну правову позицію. Більш того, відповідно до чинного процесуального закону, клопотання та додатки до нього вручаються саме підозрюваному, а не, як шановна захисниця сказала, обвинуваченому. І вже підозрюваний визначає, хто саме буде його захищати, яким саме чином, і обирає свій на власний розсуд спосіб захисту. З огляду на що, шановний суд, я вважаю, що було більш ніж достатньо часу для того, аби належним чином підготуватися, підготувати правову позицію, підготувати заперечення. Більш того, мені перед судовим засіданням захист сказав, що є вже готові заперечення. Таким чином, я роблю висновок про те, що достатньо, більш ніж достатньо часу було для того, аби все-таки вивчити матеріали та підготувати якесь своє заперечення, будь то воно письмове чи усне. Це свідчить про те, що захист сформував свою позицію і готовий дискутувати в правовому полі. Шановний суд, з огляду на що я прошу відмовити задоволення клопотання та продовжити клопотання сторони захисту про надання перерви та продовжити розгляд клопотання сторони обвинувачення про застосування запобіжного заходу. Дякую.
Можна репліку? Кримінальне провадження зареєстроване одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Об'єктивно, сторони обвинувачення був е, достатній час, це майже два місяці, для е, здійснення певних слідчих процесуальних дій та для підготовки е, клопотання про обрання запобіжного заходу, повідомлення про підозру. Нас сторона обвинувачення зараз ставить е, таке становище мого підзахисного в першу чергу і сторону захисту, при якому ми не можемо належним чином надавати правову допомогу, оскільки об'єктивно цього часу недостатньо для належної підготовки стороною захисту для здійснення, для збору характеризуючих документів. При тому, що, знову ж таки, повторюсь,
Ну, не повторюйтесь, репліка, Це щось, якісь окремі обставини.
Тому я вважаю, що в даному випадку принцип змагальності сторін а, точно не зберігається.
Добре, дякую, присідайте. Заслухавши доводи учасників, слідча суддя ухвалила відмовити задоволенні клопотання з огляду на наступне. По-перше, вимоги Кримінального процесуального кодексу щодо завчасного вручення підозрюваного клопотання відповідно дотримано. Що стосується захисників. Як повідомила захисник Гаврилюк Марина Вадимівна, з її слів, сьогодні дванадцять нуль нуль було укладено договір. Так само і захисник М'яхомик Олександрович так само зазначив, що до судового засідання було укладено договір з клієнтом. Ну і, в принципі, це підтверджується укладення відповідних договорів, наданням підтвердження повноважень на участь під час цього розгляду. Поряд з цим, відповідно до статті вісімнадцятої правил адвокатської етики, до підписання договору про надання професійно-правничої правової допомоги у справі адвокат повинен з'ясувати всі відомі клієнту обставини, які можуть позначитися на визначенні наявності правової позиції у справі та її змісті, та запитати і вивчити всі відповідні документи, які є в розпорядженні клієнта. Отже, уклавши відповідний договір до початку цього розгляду, фактично захисники таким чином підтвердили те, що їм клієнт повідомив всі відомі обставини для формування правової позиції у справі і надав всі відповідні документи, які необхідні для формування такої позиції. Звідси слідчий суддя вважає, що захист готовий до розгляду такого роду клопотань. Знову ж таки, звертаю увагу ще раз, якщо в ході розгляду виникне необхідність в отриманні ще додаткових документів, будь ласка, заявляйте мотивовані клопотання про це і буде вирішуватися це питання. Наразі для початку розгляду цього клопотання сторона захисту а, готова, з огляду на мотиви, які я зазначила. Тому, будь ласка, переходимо безпосередньо.
Ваша честь, вибачте, у мене є тоді заява про відвід слідчому судді, оскільки стороною захисту об'єктивно повідомлено обставини, які свідчать про об'єктивну необхідність. Ми не просили там кілька днів, тиждень для підготовки. Сторона захисту просила кілька годин, щоб технічно мати змогу поспілкуватися з клієнтом, узгодити позицію та підготуватися до розгляду. Більш того,
Будь ласка, зазначте, я ж не можу розглядати сама щодо себе відвід, зазначте підстави відповідно до Кримінального процесуального кодексу, і це вже питання ви будете більш детально е, озвучувати судді, який буде розглядати.
за наявності підстав, які викликають сумнів в неупередженості. Ми вважаємо, що саме неупередженість слідчого судді полягає в тому, що суд на, за доводами прокурора не надав об'єктивну можливість в дві години підготуватися та погодити позицію, спільну позицію з клієнтами. Мій клієнт має право на належний захист відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, Конституції України. І ми вважаємо, що наведено більш ніж достатньо підстав для того, щоб оголосити перерву хоча б в дві години. Тому е, такі, е, така позиція слідчого судді свідчить про е, неупередженість.
З огляду на заявлений відвід оголошується перерва і буде надано відповідно несподівано ця заява. Будь ласка, окремо вас буде повідомлено вже суддею, який буде розглядати такий відвід.